Дуже велике свято для нашого приходу. Чому велике свято? Тому що у нас є особі іконочки, копії чудотворних ікон із Святої гори Афон, уділ Божої Матінки. Святе місце, особе місце у всьому православному світі. І от ці іконочки знаходилися в нас в алтарі. І от сьогодні Преосвященніший владика наш Федор, з його благословіння будемо виносити у храм. Будуть, будуть, ці іконочки будуть мати особе місце в нашому храмі, де люди зможуть постійно зрана до вечора приходити, прикладуватися до цих іконочок, просити великого, великого ходатайства, заступництва у Божої Матері. Тому що не кожна людина може попасти на цю гору, тим більше не ко-, жодна жінка протягом тисячі років не попадала на цю велику святиньку. І щоб Божа Матінка допомагала нашому приходу, і щоб Божа Матінка допомагала нашому е, Ужгородському району і Закарпатській області, щоб це було достояння, реліквія на нашого храма. От, от так хотіло бися, щоб це все було. Це, е, якщо тільки святость може змінити людей на краще. Е, маленька сім'я, маленький приход – це частина держави. А якщо частина держави, стало б тільки святость може зробити на краще, щоб люди були щасливі, благодатні, щоб люди мали особий мир, який превосходить всяк чоловічий разум, щоб люди були щасливі на човні і приречені, тому що Господь создав чоловіка щасливим, щоб він був щасливим, щоб всякі нещастя, негаразди не касалися тих сімей, не касалися тих людей, щоб Боженько їх любив, Божа Матінка. У нашому храмі кож, кожна деталь, кожна деталь, вона не випадкова. І не, то, не просто, що це людський розум а, або моя якась ініціатива. Це просто Боженько так посилає людей, кладе їм на серце, і вони це все роблять. Бачите, ця вся красота храма, це все людська любов, людська жертва. І не тоді, коли хтось хоче, хто колись ми хочемо, а коли це Богу угодно. Отак ми отримали прекрасний іконостас, прекрасні ікони на іконостасі. До речі, ікони на іконостасі – це є іменні ікони в наших прихожан. Кожна іконочка – це реліквія сім'ї, яка буде передаватися з роду в род. От, скажімо, батько може сказати, що от дивися, це наша іконочка, там, скажімо, великомученика Пантелеймона, або Василія Великого, або Спасителя, або Божої Матінки. От так. І от я, я думаю, що наші благодітелі, До речі, один благодітель, ну, він настільки скромний, настільки благородний і мудрий, він ніколи свої добрі вчинки не розказує. І він все робить, але забороняє називати його ім'я. Да, дякуючи Богу, дякуючи йому, він зробив велику, великий добрий вчинок. Не просто буде відкриватися недільна школа, а в наш, біля нашого храму буде відкриватися і столова, де ми будемо кормити безплатно, дякуючи Богу, дякуючи тому чоловіку, і будемо кормити, скажімо, людей, які будуть в тому, ну, скажімо, нуждатися. Да. Да, тому що от я у свій час, коли жив по Ужгороді, то я міняв багато квартир. Ну, я знімав квартири, і от я проходив мимо мусорників. І мені було дуже шкода, що наші люди в нашій цивілізованій державі в двадцять першому сторіччі по мусорниках хліб їдять. І це мене дуже сильно вражало, і це мене дуже сильно мучило. І от Божа Матінка через того благодітеля так допомогла, щоб того не було. По благословенню Високопреосвященнішого владики Федора, він це благословив раніше. І тому на сьогоднішній день у нас ми, ми просто, ну, не встигаємо нічого зробити. Так. Ну, але що встигли, то вже встигли. Благословення владика – це, ну, владика як ангел нашої церкви.